Друзі, нардеп Анна Скороход розказує про роботу правоохоронних органів. Подивіться, будь ласка, друзі.
ДБР. Ви знаєте, що найбільшу кількість справ, на які ДБР робить собі статистику, це СЗЧ. Це там, де нічого не треба робити просто, де-факто. А коли починається реальний якийсь антикорупційний кейс, от навіть ми з ТСК розглядали, так, коли, знаєте, крадуть вагонами і мільйонами, то пишеш в ДБР, в НАЗК, в НАБУ, а вони всі між собою пишуть, це не наша підслідність, зверніться туди. Те саме прокуратура, вони нічого нормально не роблять. У них, давайте так, вони всі заброньовані. Зверніть взагалі увагу, що в нас більшість прокурорів, вони інваліди. Ну, дійсно, зважаючи, як вони працюють, вони всі інваліди. Я не знаю, за всю цю каденцію нашу я не пам'ятаю, щоб Генеральна прокуратура хоч на якесь правопорушення, яке подавалося з нашої сторони, реагувало якісно і ефективно. Жодного. Тільки якісь скандали.
Почули, так? В принципі, вона розказує все правильно, і це, звісно, подобається людям, бо люди точно так само думають сьогодні і говорять про це між собою. Вона це говорить відкрито, і це класно. Якби, я ж не піарю Анну Скороход, якби вони, всі депутати, і вона в тому числі, 6 років не мовчали. Вони мовчали, приймали участь у всіх цих процесах. Ні жодного разу виступів я нікого таких радикальних, кардинальних не чув. Сьогодні вони вже, коли все в них розпалося, коли все завалилося, вони всі вже на перегонки, вона молодець, така дівчина в неї виходить, вона закидає, і ми всі слухаємо. Що я хочу сказати з цього приводу далі? Все-таки ж з роботи правоохоронних органів в цілому згоден. В цілому згоден, тому що так воно є. Єдине тільки, єдине, що є структури, які працюють, а є структури, в яких люди працюють. Тому що що СБУ, що ДБР, бо я з ДБР співпрацював і ми провели велетенську роботу з приводу того, що було вкрадено у Міністерства оборони 126 гектарів землі. Ми з ними повернули. Рішення суду є. Як воно виконується вже, ну це друге питання, але ми добилися все-таки. Вони працюють, справ в них достатньо. Єдине, ми з вами знаємо прекрасно, що не всіх можуть затримувати, не всіх можуть саджати, не на всіх можуть жати. Так же ж? От. Тому з приводу цього хочу донести вам інформацію, що американські спецслужби Провели достатньо багато роботи до сьогоднішнього дня, щоб ці структури силові, а саме ДБР, НАБУ, СБУ, працювали трошки краще. Я так думаю, що більше за вказівки американських партнерів, американських спецслужб. Чому так? Тому що було розкрадено мільярди коштів, які американці надавали сюди. І це все сьогодні має бути розслідувано. Розслідувати це будуть найближчих 90 днів. Ви вже це чули, так? Ви чули, ви це знаєте прекрасно. Тому процес пішов уже. Ми будемо не тільки дивитися за цим, наглядати і радіти. Ми будемо приймати безпосередню участь в цьому з вами. Тому до нових зустрічей, до нових цікавих історій і дій. В першу чергу будемо діяти, друзі. Дякую, до побачення.